Всім привіт! Ви просили детальний огляд, сьогодні знову коптимо. Ось вам детальний огляд. Це простий холодильник. Ну, раніше такі холодильники були, які зараз вже нове. Тут вирізається просто дірка. Тут можна такі, ну, із чого хочете такі круглі железинки поставляти. Можна чотири, можна дві, як хочете, тому що на них у вас треба обов'язково, щоб вони випирали з двох сторін, тому що тоді вони просто. Щас зараз розкажу. Бо тоді вони просто упадуть туди всередину. Ось показую вам. О. Бачите, на них будуть висіти тих, кого ви коптите. Так, закриваємо, хай коптиться. Ось о, з другої сторони. Выход. І ось, ну, я не знаю, у нас там металолом такий валявся, ми його зробили. Вирізали дірку зверху. І тут теж вирізали дірку, це приварили все сюди, поставили воно на ящику. Ну, можна взагалі, щоб долі стояло, тоді воно буде підгнивати трохи. Це просто труба, можна навіть круглою, але краще чотирикутна, тому що, ну, або прямокутна, тому що буде краще дрова складати. Це ось уголками такими приварили, такі в будь-якому магазині продаються. Як і тут. Уголки. Це просто труба сюди закладається. Це, правда, можна і закрити, я недавно питав. Ну, тоді не буде, воздух проходить, жару взагалі не буде. Бачите, якщо не плотно, то закрити, ну можна, звісно, совершенствувати, можна зробити класну защёлку. Ну, ось, отак от, якщо. Раз, плотно закрить, тоді воно почти що не буде оттуда цей дим виходить. Це теж ручка приварена. І зсередини вона теж там видно. Ну, видно. От і вся коптілка. Нічого тут другого немає. Тільки я не знаю, як буде з холодильником, може, є різні холодильники. Раніше було. Добре, всім пока-пока, всім добра.
Вся каптів. Зараз коптимо цесарок на вишенці, ну і дубок. Ну, сюди дубок закладається і вишні такі гілки, ті, що, ну, обрізаються кожен год. Ну, вишня це для запаху, щоб пахло, а в основному коптимо на дубові. Ну, як ви хочете, на чому. Там мені писали, можна і вроді, писали вроді на персику. Ну, ми ще не пробували на персику, не знаю, як це. Може, колись попробуємо. Добре, всім пока-пока.